14 люте у нас у молоді завжди асоціація з ніжністю, приємним та теплим почуттям кохання. Ми кохаємо, ми закохуємося, але завжди мріємо, щоб це було на все життя. Тому, проводячи акцію з «Батьківщиною молодою», ми хочемо подарувати приємні теплі почуття про те кохання, яке у вас є або буде. Тому радійте, насолоджуйтесь сьогоднішнім днем і так, щоб кохання у вас ніколи не зникало.
День Святого Валентина – це свято усіх закоханих, свято молоді, та й не тільки закоханих. І дуже гарним є те, що «Батьківщина молода», громадська молодіжна організація, долучилась до цієї акції. Це свято, яке війде в кожне серце, в серце хлопця, в серце дівчини.
Хмельницька обласна організація «Батьківщина молода» проводить чимало акцій. Одна з них «З любов'ю в серці» полягає в тому, що ми роздали шоколад молодим закоханим парам в знак уваги до них в цей святковий день.
Проходить акція у нас по Хмельницькій області, яку організувала молодіжна організація «Батьківщина молода». Ходить і вітає практично, ну, небайдужі є кожна молода особа, закохана, не закохана. Ті, що не закохані, закохаються. І це наше майбутнє нашої держави.